Сьогодні прогулянки з чотирирічним сином Левком для Ольги Мирцало – суцільне задоволення, але так було не завжди. Декілька місяців після народження хлопчика родина жила в німецькому Дюссельдорфі. А повернувшись в Україну, Ольга зрозуміла, що в Києві неможливо вести активне соціальне життя батькам з немовлятами. І навіть просто пересуватися містом – ще те випробування.
Я відчувала себе птахою з обрізаними крилами. В патріархальному суспільстві очікує, що жінка сидить вдома. Я зрозуміла, що я далі хочу робити те, що я робила. Я хочу ходити в кіно, я хочу зустрічатися з друзями, я хочу ходити на виставки. Тобто робити все те, що я робила, і те, що є абсолютно нормальною європейською практикою.
Утім, місць, де були б раді компанії з немовлятами, в столиці можна було перерахувати на пальцях. Про спеціальні заходи для батьків з малюками взагалі не йшлося, їх просто не було. Тоді Оля вирішила хоча б об'єднати спільноту тих друзів, яким так само бракувало нових вражень і спілкування. Так з'явилася сторінка у Фейсбуці «Київ дружній до батьків та малюків».
Нас було мало. Насправді ця група ніколи не була про кількість, вона була про якість, це була пошук однодумців, і це було найголовніше.
Одним із перших успішних проєктів спільноти стали так звані тихі кіносеанси для батьків з малюками. Ініціативу Ольги підтримав столичний кінотеатр «Жовтень». Тепер щовівторка зранку тут гамірно, під афішами припарковані дитячі візочки, а в залі облаштована простора зона з іграшками.
Мені подобається, що дитина тут грається разом зі мною. Ми можемо відійти, якщо потрібно. І взагалі не дуже багато місць, куди можна піти з дитиною, і мамі, і дитині буде комфортно.
За менш ніж 2 роки тут провели вже 132 тихі кіносеанси. Вони відрізняються від звичайних лише тим, що рівень звуку нижчий, а в залі частково є світло. Батьки самі обирають, який фільм дивитися, голосуючи за нього на сторінці спільноти. Досвід жовтня перейняли кінотеатри в інших районах міста, а для Ольги Мирцало це стало свідченням того, що зміни точно можливі. Тепер декілька разів на місяць в музеях є екскурсії та інтерактивні бесіди для батьків з малюками. Немовлят більше не сприймають як загрозу експонатам чи музейній тиші. Тепер вони не лише ходять з батьками в кіно та музеї ще з пелюшок, але й мають свій бейбі-театр.
Ця ніша абсолютно не зайнята в Україні. Для дітей такого віку саме театру в Україні не існувало, хоча в світі це вже давно це явище. І саме спільнота Фейсбуку дуже допомогла розповсюдити цю інформацію. Тобто мами, які були на наших перших виставах, написали під афішами, що це класно, прикольно і дітям подобається. Всі, всі туди, і почалось просто бейбі-бум, тому що квитки неможливо було купити.
Крім розповідей про прем'єри, учасники фейсбук-спільноти долучилися й до збору коштів на самостійне існування бейбі-театру. Вже за місяць готується прем'єра великої вистави, яка пройде в наданому однією з мам приміщенні в центрі Києва. Ольга Мирцало із сином Левком стараються відвідувати основні події, організовані її фейсбук-групою. Вона тішиться результатом майже трирічної роботи, однак наголошує, що ще є над чим працювати.
Все, що залежить від батьків, все, що приноситься і ініціюється батьками і ведеться батьками, має успіх. Що важко побороти, це, власне, будь-які проекти, які робить наша влада.
За поліпшення доступності міської інфраструктури для маломобільних груп населення регулярно бореться Олег Рівтін. Він – батько двох маленьких дівчаток і активний член спільноти «Київ, дружній до батьків і малюків» від самого початку її існування.
Це полотно. Найперша проблема, я вважаю, це міський транспорт. Це взагалі подекуди недоступна штука для людей з дітьми. Тобто я особисто веду якісь постійні переписки з чиновниками, відправляю там купу запитів, отримую купу різних відписок. Ну, вдалося там за 2 роки, щоб зробили ось цю станцію міської електрички Вишгородська.
Утім, навіть на новозбудованій станції вартістю майже 22 мільйони гривень часто не працює ліфт. Альтернатива йому лише вузькі рейки з високим кутом нахилу. Щодня тисячі батьків зіштовхуються з подібними проблемами, коли намагаються зайти до будівель. Однак у більшості випадків далі обурень у соцмережах справа не йде.
Перше, що потрібно вирішити, і я працюю в цьому напрямку, це підняти соціальний запит від батьків. Тобто, чим більше людей будуть вимагати цього, тим скоріше чиновники будуть звертати на нас увагу.
У грудні спільнота «Київ, дружній до батьків і малюків» святкує 3 роки. Оля називає її своєю другою дитиною. За цей час із групи для друзів ця сторінка перетворилася в потужний майданчик для важливих культурних і соціальних змін.
І я почала йти своєю дорогою змін маленькими кроками. Часом вони успішні, часом ні, але я йду. І я сподіваюся, що це стане стимулом для інших, утвердить їх у їхньому бажанні, принаймні, зробити цей перший крок. А це неймовірне відчуття. Неймовірне відчуття, коли ти йдеш спочатку один, а потім вас є двоє, а потім вас стає спільнота.
Про поступ свідчить й інтерактивна карта, створена спільнотою. На ній позначено майже 200 локацій, дружних до батьків і малюків. Це кафе, бібліотеки, торгові центри, заправки, готелі й магазини, куди можна потрапити без бар'єрів, погодувати чи перепеленати дитину. Це все ще критично мало для Києва, однак вже більше, ніж було, коли Ольга Мирцало вперше вийшла гуляти зі своїм Левком.